Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 6 березня 2025 року. І це вже 1107 доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Отже, як і раніше, я неодноразово зазначав, російські окупаційні війська демонструють найбільшу активність саме на Великомихайлівському напрямку. Тут вони сконцентрували одночасно ресурс двох загальновійськових армій, 5-ї та 36-ї, а також 68-го армійського корпусу, маючи в резерві безпосередньо 5-ю окрему танкову бригаду, а також 60-ту окрему мотострілецьку бригаду для того, щоб в подальшому використати їх для просування вглиб саме цього напрямку. Але, по-перше, цей напрямок зараз починає стагнувати, так і, в принципі, як уся інша лінія боєзіткнення. Російські окупаційні війська, звісно ж, після того, як захопили Велику Новосілку, і після того, як мали просування через Новий Комар на Новочеретувате і прорив через лісопосадки та поля до Новосілки та Бурлацького, зараз поступово починають відчувати на собі проблеми спротиву Сил оборони України. Тобто зараз вони підійшли до тих рубежів, які починають їх гальмувати, виснажувати, і російські окупаційні війська втрачають багато ресурсу для подальшого просування. За останній час вони не мали саме на цьому найбільш, я б сказав би так, активному та результативному напрямку за останній тиждень, ну, саме за останній тиждень результативному у порівнянні з іншому, якщо ми можемо говорити про результативність, ту, яку вони мали тут, але вона більше, аніж, ну, наприклад, на Покровському напрямку. Тому треба розуміти ці слова правильно. Але, знову ж таки, вони тут мали не такий великий профіт від просування, і замість того, щоб заглибитись на 10-15 кілометрів вглиб наших рубежів, вони не зробили ривку навіть і на 5 кілометрів. І зараз постає питання з урахуванням того, які вони зазнали втрати за цей період, і який спротив вони зараз починають зустрічати, чи не вводити 60-го МСБР, а також 5-го ТБР в дію. Хоча саме ці підрозділи повинні були приймати активну участь в бойових діях за Комар і за Богатир. Виникає питання, а не чи зарано вони будуть ці резерви вводити, якщо саме Комар та Богатир потрібні були брати ці 5-го ТБР та 60-го МСБР.
Ну, я міг би цей малюнок трохи доповнити для розуміння того, що зараз вимальовується для російських окупантів на цьому напрямку, але не буду, бо хто зна, YouTube ще забанить. Йдемо далі. Російські окупаційні війська так і не спромоглись за останню добу реалізувати на Кураховському виступі якісь дії, які б могли кардинально змінити події. Більш того, напередодні вони звітували про те, що нібито Андріївка, виявляється, повністю окупована російськими окупантами, і вони ось-ось захоплять ще й Костянтинополь. Але станом на зараз ми мали можливість тільки спостерігати за тим, як російські окупаційні війська на території Андріївки, тих локаціях, які вони контролюють, знову ж таки встановили якусь, ну, там, червоного кольора, якусь, ну, щось незрозуміло, на прапор воно не схоже, було більш схоже на ганчірку, і цим вони об'явили про повний контроль над Андріївкою. Нагадаю, що вже майже як місяць тому Російське Міністерство оборони заявило про повний контроль над Торецьком. І що? Ми зараз говоримо про Андріївку. Тобто, коли хтось щось там повідомляє, ну, воно не завжди відповідає дійсності, бо росіяни завжди намагаються епатувати на ось таких заявах. Андріївка станом на сьогодні продовжує тримати оборону, повного контролю над цим селом у російських окупантів нема, і на Костянтинополь з півночі через Андріївку вони не проводять наступальних дій. Вони намагаються прорватися з півдня. Але загально, якщо ми говоримо про весь Кураховський напрямок, ну тут, м'яко кажучи, ситуація для росіян не форсується. Тим більше, що на Покровському напрямку продовжуються системні контратаки вже з боку Сил оборони України. І у той час, як в більшості випадків лінія боєзіткнення для росіян саме на Покровському напрямку, вона стагнуюча, то для Сил оборони України я б так не сказав би. Нарешті було вже офіційно повідомлено про результати біля Успенівки. Я про контратаки в районі Успенівки згадував нещодавно, напередодні, і це стосується не тільки Успенівки. Сили оборони України мали можливість, і це ми вже можемо говорити відкрито, відновити контроль над східними околицями цього населеного пункту. Таким чином, російські окупаційні війська по річці Солона були відкинуті до Новосіловки.
І Нововасилівка зараз є для них основним базисом для спроб удару по Успенівці. Так само, як вони намагаються і наносити, продовжувати удари одночасно на Удачне та на Котлине, щоб мати вихід через трасу 0406 в напрямку на Дніпропетровську область. Але станом на зараз реалізація цих планів, вона якраз, ну, скажімо так, трохи гальмується тим, що раніше Сили оборони України, про що ми і говорили, мали можливість виходу на Піщане, звільнення Піщаного, і в подальшому може утворитися, ну, я не буду наперед щось говорити, а може утворитися досить така неприємна ситуація для російських окупантів, коли вони так бажали прорватися на Е-50, але по саме річці Солоній, по її південному берегу, вийде хтось на Новотроїцьке. Ну і для росіян, які, як ми бачимо, в районі Покровська мають ситуацію, коли сили оборони не тільки стабілізували лінію боєзіткнення, а ще, окрім цього, продовжують повертати під свій контроль деякі позиції, ну, м'яко кажучи, для них це, ну, така собі патова ситуація, чи не так? Бо Покровськ повинен був бути вже захоплений до нового 2025 року, а потім до інаугурації Дональда Трампа розпочатися там міські бої. Зараз говорять вже про 9 травня, мовляв, це для них є якимось дедлайном, а насправді, як ми бачимо, щось там у них йде, ну, зовсім не по плану. І, до речі, та ж сама ситуація і в районі Торецька, яка продовжує все більше і більше інтригувати. Не буду говорити чогось забагато, але скажу так. У російських окупаційних військ біля Торецька, в Торецьку самому серйозні проблеми. А про них ми почуємо згодом. Але це факт. Сили оборони України перетягнули на себе цю ковдру ініціативи, і зараз у росіян виникає там серйозна дилема, навіть яка може бути пов'язана з енною кількістю, незвично великою енною кількістю полонених одночасно. Але всьому свій час, не поспішаємо з висновками. Хоча, в принципі, саме з тієї ситуації, яка зараз має місце біля Торецька та в самому Торецьку, у мене особисто виникає питання. Російські окупаційні війська, і це вже очевидно, вони концентрують 8-му загальну військову армію від Воздвиженки до Торецька для того, щоб саме цю локацію повністю закрити та мати можливість виходу на Костянтинівку. Саме в цьому напрямку вони будуть намагатися діяти. Але, якщо чесно, 8-ма загальна військова армія – це не найбільш боєздатний, мотивований та досвідчений і професійне формування. А в принципі, щоб закрити таку велику ділянку і мати можливість сформувати вихід на Костянтинівку з урахуванням ще не закритого станом на сьогодні Торецька, відсутністю можливості виходу на 0,5 10, щось тут таке дуже чудесне вимальовується, чарівне. І окрім всього іншого, ще Часів Яр, ну це вже нормально, і ще і Часів Яр в них не закривається. Отже, яка Костянтинівка, яка восьма загальна військова армія, а саме в напрямку на Покровськ, російська група військ «Центр», найбільш боєздатні підрозділи не можуть впоратись з декількома загальновійськовими арміями з задачею виходу саме на Покровськ. А ми говоримо про Костянтинівку, де Часів Яр вже як півтора роки тримає оборону. І у росіян нема поки можливості цю оборону прорвати. Вони хочуть звести до нуля восьму загальну військову армію. Ну, це буде дуже цікавий такий собі прецедент в цій історії. Але, як на мене, таке перегрупування, воно не має якомусь військового сенсу. Так, вони будуть мати там якесь просування, бо це кількість, все ж таки ми повинні розуміти, це загальна військова армія, а не батальйон. І вони будуть мати просування, вони будуть захоплювати села, населені пункти, але втрати будуть величезні і, знову ж таки, відбудеться стагнація фронту. І на фоні всього цього, звісно ж, уся ця локація від Великомихайлівського напрямку до Краматорського, фактично, який перетворюється з Торецька в Константинівський, який намагаються перетворити росіяни, і посередині це Покровський з Кураховським виступом, виключно стагнація тих подій, які відбуваються. Напередодні я з вами розмовляв ще й про Лимано-Куп'янську вісь, розповідав про те, що російські окупаційні війська намагаються там рухатись і розширювати зони контролю, але дуже цікава інформація прийшла нарешті з правого берега річки Оскіл. А в районі Западного вже можна говорити, що оскільки це на мапі Deep State позначено, використовуємо ці відкриті джерела, в районі Западного Сили оборони України відновили свої позиції. Знову ж таки, це логістична артерія, яка веде до правобережної частини Куп'янська. А те, що російські окупаційні війська мали можливість фізично перерізати після того, як вийшли в район Западного. Тобто у росіян як були, так і залишаються проблеми в питанні формування загально великого плацдарму для накопичення повноцінного тактичного ударного угруповування. Вони станом на сьогодні не контролюють повноцінно Западне. Вони не контролюють повноцінно Дворічне. Так, вони намагаються ще вийти на Фіголівку. Але сформувати плацдарм по правому берегу, який би дозволив безпечно їм формувати тактично ударне угруповання, вони таки не можуть. І на зараз, коли вони, окрім всього іншого, ще й втратили позиції в районі Западного, це повинно говорити хоча б про те, що, ну, ресурс, м'яко кажучи, в них ще недостатній не те, щоб йти на правобережний Куп'янськ, а навіть і для того, щоб захопити таке невеличке село, як Западне, охопити його і встановити контроль, повний контроль над логістичною артерією, ділянкою достатньою для того, щоб почати її хоча б в тактичному сенсі використовувати для подальшого просування до головної мети, який є Куп'янськ. Тому, в принципі, цей плацдарм на правому березі річки Оскіл, я як відзначав, що він більш сковує 6-ту загальну військову армію, так, в принципі, я і продовжую притримуватись цієї думки. Ну і, звісно ж, у нас Курська область. Справа у тому, що зараз продовжують різні такі панічні настрої хвилювати наш інформаційний простір, мовляв, в районі Журавки вже відбуваються бої. То отже, я повторюсь, що по кордону з Україною та Росією приблизно 1, 2, 3 кілометри – це сіра зона від кордону по обидві сторони. Оскільки у росіян були наступальні дії в Курській області, саме в цій локації, то вони мали можливість використовувати диверсійний формат своїх груп для того, щоб вони заходили за межі кордону. Говорити про прорив кордону ми зараз не можемо. Тут відбуваються диверсійні дії, діють диверсійно-розвідувальні групи, які інколи мають навіть підтримку, вогневу підтримку з боку механізованої компоненти, бойової техніки. І в районі Журавки російські окупаційні війська дійсно намагалися вийти на село. Але далі, аніж за декілька лісопосадок, вони не вийшли. Вони там так і залишаються і по ним зараз працюють. Тобто зараз відбуваються в цьому районі боєзіткнення. Але це сіра зона в прикордоні, яка є усюди по кордону. Давайте говорити так, якщо завтра ми почуємо, що десь там, ну, наприклад, Давайте візьмемо якусь локацію, ну, на Чернігівщині, так? Візьмемо, наприклад, таке село, як Липівка. От в районі Липівки завтра відбудеться боєзіткнення з російською диверсійно-розвідувальною групою, яку потім буде вибито, звісно ж, нашими контрдиверсійними підрозділами. Але вони туди зайдуть і будуть чинити там якісь показові встановлення своїх ось цих ганчірок, трикольорових або червоних. І що ми скажемо, що це прорив кордону? Прорив кордону здійснюється зовсім іншими силами та засобами. Сили оборони України, коли заходили в Курську область, ось це був прорив кордону. Російські окупаційні війська, коли заходили на північ Харківщини, це також був прорив кордону, але вони далі сірої зони зайшли майже на кілометр два, у той час як Сили оборони України мали можливість контролювати вглиб кордон від лінії кордону, контролювати територію по 20-30 кілометрів в глибину і навіть більше. Тому у цьому і є різниця. Окрім всього іншого, якщо ми вже говоримо про Курщину, тут треба звернути увагу, що щось змінилося, якісь є зміни в районі Черкаського Порічного. Здавалося б, про це не так офіційно говорили, але навіть Діпстейт це помітив і в себе відобразив. Тому події на Курщині, вони ще далекі від завершення, і ми за ними спостерігаємо. Але відповідні дії диверсійно-розвідувальних груп постійно відбуваються, що з нашого боку, що з боку російських окупантів. І тому, коли хтось заходить на нашу територію і, відповідно, намагається навести цього інформаційного галасу, ну, давайте раціонально про це мислити. Це не ударне угруповання, яке прямує до Сум, обласного саме центру. Це невеличка група, яка діє в межах сірої зони. Критичне мислення – це дуже важливо. Хоча, знову ж таки, якщо загально ми говоримо про інше питання, чи та ж сама логістика нашого угруповання, то тут не треба якось райдужно все це описувати. Так, дійсно, є вогневий контроль над нашою логістикою, і це є серйозною проблемою в забезпеченні нашого угруповання, яке знаходиться в Курській області. Не все так райдужно, але Курська область, як ми бачимо, не тільки продовжує залишатися в форматі зони контролю для Сил оборони України, а окрім всього іншого, ми навіть інколи розширюємо деякі з напрямків і повертаємо позиції для того, щоб гальмувати відповідні дії з боку російських окупантів.
Друзі, дякую усім за увагу, що дивилися це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, можете підтримати дзвоником і, звісно ж, коментарем. Все це допомагає цим відео зростати в україномовному сегменті YouTube. Ці рейтинги для нас дуже важливі. Дякую ще раз усім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!